В Дніпродзержинську діють зловмисники, які нападають на людей під виглядом співробітників міліції. Такі факти відомі правоохоронцям. Трапляються і непорозуміння, іноді драматичні. Починають говорити о тому, що от працівники патрульної служби вчора збили, вчора забрали там вчора ну розказують обстоятельства, при яких починаємо розбиратися на сьогоднішній день, виходить, мірості охраніми фірмами, структурами. То есть форма вроде бы как есть, подошел, какие-то там шевроны, какие-то надписи, и человек не сразу может определиться. Отже, слід уважно придивлятися до форми незнайомців. На левом рукаве Україна МВС шеврон не казачество, там, не бікас там или какой-то еще. И с правой стороны УМВС Украины в Днепропетровской области. І подрозділення може писатися підрозділення. але головне службове посвідчення. В міліціянтів воно таке, що досить складно підробити. І сітак покрутити, покрутіть, бачите, які голограмки, як воно блістить. Посвідчення правоохоронець неважливо в формі чи цивільному одязі зобов'язаний показати на вимогу громадянина. Сотрудник міліції міліція дорога причину задержання і куди доставляється. Отже, правоохоронці закликають городян бути уважними та обережними і водночас з розумінням ставитись до специфіки міліцейської роботи. Ми по приметам розыскиваємо різних преступників. Часто люди у нас по, по многим приметам підпадають под преступника, который разыскивается. Поэтому, я думаю, ничего страшного не будет, если у нас последует сотрудников милиции в районный отдел для установления личности и для разбирательства. Якщо ж особа або дії незнайомців, ким би вони себе не називали, здаються противозаконними чи бодай підозрілими, повідомте негайно справжніх правоохоронців. Якщо ви стали жертвою або за правонарушення, необхідно незамедлительно ні об сообщити про це по телефону 102 і міліція прийде вам на допомогу.